Тут ми з вами знаходимося. Давайте їм поаплодуємо, бо це чудова ініціатива.
Ми зараз в такому часі, що люди починають розуміти, що хороша фахова освіта цінується набагато більше, ніж три дипломи вищої освіти. А той, хто вміє щось сконструювати, зробити, буде мати дуже великий профіт і буде мати дуже велику популярність.
Care of Water. Поїхали!
Всім привіт! Мене звати Роман, я лідер компанії КАВ, повна назва Care of Water. Для збору, фільтрації та зберігання дощової води, що в середньому на таку будівлю в день.
Питання якості, тобто який краш-тест ви пройшли.
Але загалом, ну, хлопці молодці, але вам треба дуже добре аналізувати конкурентів.
Дня, я Ярослав, лідер проекту F.U.N. Ми створюємо клавіші для людей з порушеннями зору. Дана ідея прийшла до нас, коли ми одного разу відвідали спеціальну бібліотеку для цих людей. Там було адаптовано практично все, окрім одної складової – це комп'ютера та клавіатури до нього.
В процесі розробки клавіатури ми пішли в Unbroken, щоб протестити перший прототип клавіатури та щоб нам надали якісь правки або покращення для другого прототипу. Тестив перший прототип, саме військовий, який отримав порушення зору при військових діях, мав порушення чутливості кінчиків пальців, тому він нам порекомендував збільшити чутливість самих клавіш, букв або використовувати для людей в ранньому віці саме шрифт Брайля.
Нарадчої кімнати, підрахувати бали, і за декілька хвилиночок ми з вами дізнаємося, хто ж став переможцем і переможе.
Сьогодні відбувся фінал фактично річної роботи, над якою працювала велика команда людей, які я дуже вдячний. Фактично протягом року команда з профтехів Львова, вони працювали над собою, вони працювали з менторами, вони готували свої проекти. І сьогодні той піковий день, коли вони презентували свої проекти, захищали перед дуже поважним журі. Це відомі бізнесмени, відомі впливові люди, які мають власне результати успішних реалізованих проєктів. І сьогодні ми побачили, що фактично перемогли з тих п'яти команд. Всі були дуже достойні, насправді всі з них перемогли. Але, власне, по балах журі віддали перевагу власне проекту, який працює над наземними дронами. І так само різниця в один бал – це команда, яка працює, команда F.U.N, яка працює над спеціальними кнопками для людей з вадами зору. Тому, власне, дві команди поїдуть, власне, на інкубацію в Австрію. А головний приз $5000. Ми дякуємо компанії Symphony Solutions. Це, власне, отримує команда, яка, власне, працює над дронами.
Отож, перше місце здобуває компанія, яка розробила дрон.
Wheely Drone, аплодисменти! Wheely Drone, оплески!
Шоковані, що виграли, ніхто того не очікував. Були люди, які готувалися довше, мають більшу команду, а нас двоє, і ми так виграли. І раді, довольні.